Ось це номер один. Ambleside називається. Так, ось це моя кімната. Вона знову ж таки невеличка, але ліжко вже двохмісне. Що тут є? Тут є шафа, є комод, маленький холодильник, печиво, потім чай, кава, молоко, гарячий шоколад. Тут уся інформація. Потім пульти. Так, а це від чого пульт? А, це пульт від батареї оцієї, пульт від телевізора. Ой. В холодильнику є навіть дві водички. Потім маленький чайничок і кавоварка. Мені дуже подобається, як там біля віконечка зроблено. І пахне приємно. От, пахне таким деревом і свіжим ремонтом. Хоча тут, не, можливо, не свіжий ремонт, але запах такий приємний. І в мене ще, бачите, там є балкончик, але така погода нельотна. Явно не для балкончика. Ну, зараз відкрию, гляну, що тут воно, як воно тут замикається. Ой, та ви подивіться, як у мене тут прям меблі. Бачите, такий великий. Це виходить на цю вулицю. І ванна кімната. Ванна кімната малесенька. Тут тепло. Шафа. Так, туалетний папір, гель для душа, шампунь і маленьке мило. Що тут у нас є? Там є у нас дзеркало і коврик. Ну і сама душова. Так, а в шафі є гладільна доска, праска. А це я не знаю, це, можливо, такий вентилятор. За цей номер я заплатила дев'яносто чотири фунти. Були, звичайно, номера дешевші, але вони виглядали, звичайно, набагато гірше і, і були відгуки низькі. Житло я знайшла на Booking. Цей, в цю суму сніданок не входить, вони взагалі навіть не готують сніданки. А, тому так, в Keswick, звичайно, було вигідніше і дешевше. Але в Windermere воно і більше, і більш популярніше, і туристів тут більше, тому і, відповідно, ціни також, також вищі. Кавоварка тарахтіла як трактор, я аж злякалася, як вона почала працювати. Але кава непогана така, мені дуже подобається.
І ще знаєте, що помітила, що дуже незвично, що тут освітлення дуже ярке. Взагалі тут в Британії з цим якась проблема, тому що освітлення зазвичай таке тускле, а в цій кімнаті дуже яскраве. От. Зараз сиджу, думаю, чим завтра зайнятися. Обов'язково візьму екскурсію по озеру, мабуть, до Ambleside, по-моєму, Ambleside Village називається. Там хочу зійти, погуляти, подивитися. І якщо в мене ще вистачить часу, з'їжджу на ферму, там, де проживала Біатрікс Поттер. Це їхня відома письменниця дитячих казок. До речі, оці, бачите, оцих кроликів, це основні персонажі цієї письменниці. Але не знаю, чи поїду чи ні, тому що до тієї ферми їхати десь півтори години автобусом, тому, тому це під питанням. Це коли я шукала собі номер і знайшла цей, думаю, зранку буду вих-, зранку там чи ввечері вийду, каву поп'ю сюди на той, на терасу. Угу. Отак от. Але погода внесла свої корективи. На вулиці прохолодно, там е, телефон показує десь біля десяти градусів тепла. Що немає зараз, але там мокро на вулиці. <laughs> Ніякої кави не хочеться пити, тому каву пила я в кімнаті. Але все одно хочу сказати, що цей мені номер сподобався. Ліжко дуже комфортне, чотири подушки, дуже вони м'які, прям, знаєте, так лягаєш, і вони тебе повністю обволакують. Те ж саме а, з покривалом, простирадлом, ні, ковдрою, те ж саме з ковдрою. Вона дуже м'якенька, тепла, обволакує тебе і в кімнаті тепло. Якщо прохолодно, то можна увімкнути батарею і підігріти собі. Оце, оце класно, що можна самому регулювати, а не чекати, коли там увімкнуть. Навіть коли я прийшла з вулиці, я була така продрогша і увімкнула собі десь на двадцять чотири, а десь на двадцять чотири градуси. Знаєте, вдома я таку температуру не тримаю, але тут, знаєте, коли вже гроші оплачено, хочеться комфорту. Я так розумію, ця глиба каміння тут і була. Така величезна.
Так, вирішила я відправитися в екскурсію на цьому паромі і буду я їхати до Ambleside Village. Сіла я всередині, тому що тут тепліше, на гору не хочу йти, там буде прохолодно. Хоча, хоча сьогодні вже і сонечко вийшло трішки тепліше.
On Windermere, and this delves into Windermere's flora and fauna, as well as giving a bit more background to the sights you'll see along the shoreline. Packed with colour pictures and over forty fact-filled pages, this souvenir guide is available from the
Усі гарні краєвиди з іншої сторони. Як буду їхати назад, треба сісти по ту сторону. Це вже прибула в Ambleside, Ambleside Village. Зараз тут погуляю. Значить, я заплатила за червоний маршрут. Ой, не пам'ятаю скільки, десь вісімнадцять фунтів, по-моєму. І тепер можу гуляти. А подивіться, як гарно, коли ці столики такі маленькі стоять, біленькі зі стільчиками. Так, тут сміття. А я повертаюся сьогодні звідси, виїжджаю о п'ятій годині. О, український прапор висить. Повертаюся о п'ятій годині вечора з, з Віндермія до Пенріс. Буду їхати автобусом, а потім, скоріш за все, потягом.
Там оночка стоїть автобус, можна і до Кезік доїхати звідси. Вартість будинків, значить, все ж півмільйона. Скільки там дві спальні і дві living room. Потім те ще нижче три спальні, дві living room і дві ванни. Коштує шістсот дев'яносто п'ять тисяч. Що тут ще цікавенького? Ось такий будиночок гарний, чотири спальні, чотири а, bathroom, чотири ванни і дві living room коштує дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. В центрі купа магазинчиків, ресторанчиків, пабів, як завжди. Така вузенька вуличка.
That's good. Was that was it cheap? On sale? Look where you walk in.
Тут зразу так тихо стало. Це все будиночки здаються, я так думаю. Це тут терапія камнями, мабуть. Там дітвора лазить по ним. М, Прикольно.
Всі ці будинки побудовані на пагорбі. А там щось ремонтують позаду мене. Дивіться, тут одні дахи торчать. Це по праву сторону, це дахи. Так, а тут є така смотрова площадка. Дивіться, який вид звідси відкривається.
Тут туристів я щось не бачу, людей взагалі не бачу. Прийшла до вказівника ті водоспади. Піду подивлюся. Дуже гарно. В такі місця треба приїздити на декілька днів. Все ж таки однієї ночі, ну по суті два дня, да, одна ніч, мало. Тут дуже багато є різних місць, куди можна. Жах. Це військові літаки тут літають, другий за сьогоднішній день. Такий звук сильний. Доріжка зроблена. Але я не думаю, що тут можна ходити. Я, скоріш за все, що в Windermere приїду ще раз. Приїду ще раз і, мабуть, на декілька днів зупинюсь. Але влітку, якщо приїздити сюди влітку, то номера будуть коштувати дорожче. Можливо, не в Windermere зупинитися, а в якомусь іншому місці, в якомусь іншому, менш туристичному місці. Знаєте, а потім до таких от місць добиратися автобусами. Треба подумати над цим. Треба подумати над цим, подивитися, чи зможу я так зробити, чи ні. Чи все ж таки тут всюди одна ціна буде влітку. Бо влітку буде дорого. В хостелі теж не хочеться зупинятися і жити в одній кімнаті. Там іще з двома, трьома, чотирма людьми. Хочеться все ж таки, щоб була своя кімната. Щоб і вночі можна було. Ой, туди є спуск. Я туди не хочу зараз спускатися. Все ж таки хочеться і вночі поспати, виспатися, і не тривожитися за, за шуми якісь, там, за свої, за свої власні речі.
Прийшла я вже до водоспаду. Бачите, тут все огороджено заборчиком, щоб ніхто туди не ліз, щоб ніхто туди не впав. Є столик, лавочки. Ну, тут все таке мокре. Вода тече всюди. Зараз туди вище піднімуся. Так, і та вся вода з водоспаду, вона тече сюди вниз. Тут ще ось такий місток, можна перейти знову на ту сторону. Столик. Зараз тут не присядеш, сильно не посидиш, бо воно все мокре і брудне.
Occasionally the lake freezes over. In the nineteenth and early twentieth century, when health and safety standards were a bit more lax than they are today, excursion trains would bring thousands of people.
Це по всій території, по всім цим горам. Бачите, там де-інде пасуться вівці. Може, одна вівця, а потім через метрів двісті ще одна вівця. І отак от по всій цій території. Я, правда, не знаю, як потім їх збирають. Не губляться вони ось так от.
Приїхала я вже в Пенріс. Знаєте, теж мені подобається городок такий красивий. У мене ще година до потягу. Зараз похожу, трішки погуляю та піду на автостанцію. Тобто не на автостанцію, а на Ж Д вокзал. Це ось тут замок, чи те, що від нього залишилося, руїни. Так, Пенріс Castle. Тут нічого не треба оплачувати, можна зайти подивитись. Бачите, там ров навколо нього. От приблизно ось так от він виглядав колись у чотирнадцятому сторіччі. Цікаво. Це, мабуть, камін тут був. Там от ніби димохід. Таке, як схоже на камін. Що це цікаво тут було викладено камнями так?